Всім привіт! З вами INTERTOOL. Ми розуміємо, що при виборі сокири чи колуна очі розбігаються від різноманіття, та постає питання, яка ж різниця між усіма цими сокирами або колунами. В цьому відео розповімо вам про асортимент сокир та колунів INTERTOOL та розберемося з їх особливостями. В асортименті INTERTOOL всі сокири та колуни можна поділити на три групи. Це інструмент з дерев'яною ручкою із пекана, інструменти з ручкою із фібергласу та інструменти з тришаровою полою ручкою. Почнемо розгляд з сокир та колунів з дерев'яною ручкою. Для обивателя це, мабуть, найзвичніший та найрозповсюдженіший варіант сокири, тому що така сокира зазвичай має досить демократичну ціну та придбати її можливо будь-де. Це забезпечується простотою конструкції та використовуваних матеріалів. Для виготовлення ручок сокир INTERTOOL використовується деревина пекан. Вона характеризується високою міцністю та пружністю, жорсткістю структури та гарною вагою, яка дозволяє зробити збалансований інструмент. Для виготовлення леза використовується високоякісна вуглецева сталь. Тобто це простий за конструкцією інструмент, та при цьому він ефективний та надійний. Аналогічна й ситуація з колуном з ручкою із пекана. Звісно, що на відміну від сокир, колун має іншу форму металевої частини, а саме леза та щік. Така форма забезпечує ефективне розколювання заготівок на дрова. Далі поглянемо на сокири та колуни з ручкою із фібергласу. Одразу відзначимо металеву частину цих сокир та колунів. Вона зроблена з високоякісної кованої вуглецевої сталі. Додаткова термообробка леза забезпечить довготривалу службу інструменту. До того ж, обух має антикорозійне ударостійке покриття для захисту від іржі та сколів. А ось руків'я, яке виготовлено з фібергласу, поєднує в собі зручність та надійність. Фібергласове руків'я є міцним та при цьому має невелику вагу. В передній його частині є демпфер для гасіння вібрації на випадок удару по заготовці руків'ям. Надійний та міцний хват інструмента забезпечено прогумованою поверхнею руків'я. Інструмент точно не вилетить з рук. В нижній частині руків'я має отвір, завдяки якому можна підвісити інструмент для зручного зберігання. Ці сокири відмінно впораються з будь-якими задачами, будь то повалити сухостій чи заготування дров. При цьому робота з ними буде комфортною та ефективною завдяки матеріалам виготовлення та особливостям інструмента. Наостанок розглянемо сокири та колуни серії «Шторм». Це інструменти з незвичною формою леза та руків'я. Спершу поглянемо на лезо.
Воно виготовляється методом кування з карбонової сталі. Форма леза дозволяє зменшити площу контакта при ударі, забезпечуючи кращу ефективність при рівній чи навіть меншій вазі інструмента в порівнянні з класичними сокирами. Кут заточки леза 30 градусів. Металева частина сокир повністю вкрита тефлоном, який захищає метал від корозії та зовнішнього впливу, а також значно полегшує процес рубки твердих сортів деревини. Тефлонове покриття наноситься вже після заточки леза, що дозволяє довше зберегти його гостроту. Руків'я, як і лезо, незвичайне, воно порожнє та легке, але при цьому є міцним та надійним до фізичних пошкоджень завдяки матеріалам виготовлення та конструкції. Для виготовлення руків'я використовується поліамід, фіберглас та термопластична резина. Поліамід як основа руків'я забезпечує високу міцність порожньої конструкції на згинання та злам, а також чудово витримує фізичні навантаження. Фіберглас наноситься поверх основи та служить для гасіння вібрацій, виникаючої при ударах. Термопластична резина також є амортизуючим шаром та при цьому забезпечує зручний хват та комфорт використання при тривалій роботі. В нижній частині руків'я є отвір, завдяки якому можна повісити сокиру для зручного зберігання. Ці сокири та колуни підійдуть як для використання вдома чи на дачі, так і для виконання будівельних робіт чи великої заготівлі дров. Завдяки особливостям працювати цими сокирами ще легше та комфортніше, ніж попередніми варіантами з дерев'яним чи фібергласовим руків'ям. Як бачите, в нашому асортименті сокир та колунів багато, вони різняться вагою, матеріалами виготовлення та зовнішнім виглядом, але з цього різноманіття кожен точно зможе обрати сокиру або колун саме для себе. На цьому у нас все. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, а ми з вами побачимось у наступному цікавому відео.